Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Можна у світі зробити чимало.
Зиму на літо перетворити,
Можна моря й океани здолати.
гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі і хащі.
Тільки без мами не можна ні за що.
Бо найдорожче стоїть за словами.
У світі усе починається з мами.
Мама – основа всіх основ. Вона
В чотирьох номінаціях: пісня, авторська поезія і проза та авторський малюнок. А цьогоріч у ньому взяли участь близько трьохсот талановитих дітей. Тож зараз запрошуємо до, до слова і благословення отця Єгумена Свято-Успенської лаври Йосафата Войтика. Ваші оплески.
Христос Воскрес! Шановні батьки, дорогі діти, найдорожчі матері, маю честь сьогодні бути на такому важливому заході свято Матері. Матері. Цей титул є дуже високий. Буває в житті, що ми в розмові, зустрічаючись про когось доброго, ми даємо найвищу похвалу і кажемо тій людині, чи про цю людину, чи про ту добру вчительку. Каже, та вона як мама для тих дітей, для тих учнів. Для тієї людини, яка старається, любить свою працю, хоче творити добро і дорослим, і дітям, ми кажемо, ця людина як мама. Це той титул дуже високий не тільки через те, що хтось став дорослим, що хтось вступив у подружній стан, Що хтось дав життя дитині, але цей титул «мама» є дуже високий.
Мама – це ніжність, це безтурботність, це казка чарівна для мене на ніч. Спасибі, матусю рідненька, за ласку, щедрість, щедрість, доброту. Будь здорова і будь щаслива, ненька. Спасибі, мамо, за любов святу. Спасибі, рідненька, за усе на світі.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Волю на чотири боки, за лелечу долю і пережиті роки. За лелечу долю пережиті роки.
Лагідно називає сонечком, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина красуня, мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина красуня. Гості сонечко зайшло, чи похмуро хмарка дивиться в вікно, вранці до матусі ніжно пригорнусь, їй рідненькі щиро усміхнусь. Ми сонячні промінчики, ми доньки і синочки, ми котики, ми зайчики, ми весняні струмочки, ми ваше щастя головне, ми доньки і синочки, Всі і бажані ви доньки і синочки. Кладку швидко перейду, найкращу квітку мамі я знайду, пригорну до свого серденька, то для тебе моя ненька.
Мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ще досі ми малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Тримаюсь на ногах, ти подивись на мене, сину, я буду сильна у словах в останню ту хвилину. Не бійся холоду землі, тебе я не покину, тебе зігрію у вісні, моя молитва лине. Ти пам'ятаєш мамині слова, казала не даремно. Світлий путь, мій сину, довкола є так темно.
Знову пишу до тебе листа від дитячого щирого серця.
Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться. Повертайся, будь ласка, живим.
Я прошу не багато й не мало, кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся.
Війна допідкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе пече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від Батька й до сина, від матері доні добро передам. Рідна родина, це вся Україна, з глибоких коріння, з високими літами.
Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйний луг, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що у небі дзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить, якщо я ласки не встигла принести, прости, прости.
Любі очі, такі ясні, як зірка вночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона як весна, а весна як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серці лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Ясноокі, молоді, юні серця. Будемо ми воювати, рідну неньку захищати, знищим наших ворогів, цих жорстоких москалів.
Хто як не ми, хто як не ми, молитва вітрання.
Вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Христос Воскрес! Шановний отче, дорогі діти, вчителі, батьки, гості, союзянки. Сьогоднішній День матері на тлі війни відчувається особливо болісно і жертовно. Радше не як свято, а як вияв шани нашим жінкам-матерям, які привели у цей світ кращі з кращих синів і доньок. Хотіла би висловити щиру подяку нашому меценату цього конкурсу, громадському діячу, політичному діячу, підприємцю Юрію Путасу. Висловлюю щиру подяку нашому журі, яке кожного року так професійно оцінює наших дітей, адже діти – це наше майбутнє. До слова запрошую привітального пана Юрія Путаса.
Христос Воскрес! Шановні отці, шановні батьки, шановні матері, шановні дітки наші, хочу вас привітати з Днем Матері. Хочу вам побажати міцного здоров'я, щастя, щоб ви слухали батьків і любили їх.
Діяча, юриста Крісман Наталію, заступника директора з навчально-виховної роботи, викладач, викладач української мови та літератури Підгірський, Підгірський Василь.
Дякуємо українській письменниці, громадській діячці, редактору «Галицьке юнацтво», члену правління спілки письменників України Марії Людкевич. Дякуємо підполковнику Зе Ес У, письменнику, поету, перекладачу, викладачу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Тимчуку Володимиру.
Дякуємо за фахову оцінку заслуженому працівнику культури Марії Христинич, директору Левандівського народного дому міста Львова Ларисі Середі, викладачу-методисту Львівського фахового коледжу культури і мистецтв диригування і вокалу, кандидату наук Наталії Байло, волонтеру, громадському діячу, викладачу школи мистецтв номер одинадцять міста Львова Даниїлу Остюку. Дякуємо художниці, монументалісту, іконописцю, писанкарки, учителю номер дев'яносто сім міста Львова Наталії Білоус, художнику, іконописцю, фотокореспонденту Михайлу Русину, мисткині, дизайнерці етноодягу Оксані Сокол, викладачу університету Львівської політехніки, художниці, живописницю, засновницю арт-студії, арт-терапії, дизайнерці Наталії Палюк. Дякуємо!
А тепер дякуємо нашим чудовим талановитим дітям. Дипломом авторської поезії. Диплом першого ступеня нагороджується Яцук Дарина. Дипломом першого ступеня нагороджується Гривняк Михайло. Дипломом першого ступеня нагороджується Козакевич Анастасія. Дипломом першого ступеня нагороджується Нірода Юліана.
Дипломом другого ступеня нагороджується Смолінська Ірина. Дипломом другого ступеня нагороджується Синьогуб Юлія. Дипломом другого ступеня нагороджується Гнатів Олена. Дипломом другого ступеня нагороджується Десятка Катерина. Дипломом другого ступеня нагороджується Мороз Вероніка. Дипломом третього ступеня нагороджується Германович Яна. Дипломом третього ступеня нагороджується Гусак Соломія. Дипломом третього ступеня нагороджується Іваник Анна. Дипломом третього ступеня нагороджується Бажан Дарина. Дипломом третього ступеня нагороджується Овчарова Єва.
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, так завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, так завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Дипломом другого ступеня нагороджується Костельська Діана. Дипломом другого ступеня нагороджується Христенко Владислава, Антоняк Євген. Будь ласка, ще раз зробіть два кроки назад.
Оголошується подяка Марії Христинич. Оголошується подяка Ларисі Середі.
Хоч на мить дитинство повернусь.
Середі.
Таке мистецьке дійство, свято і дала змогу нашим юним талантам зарекомендувати себе на культурній площині. Днями ця жінка святкувала день народження. Ваші оплески, пані Оксана Мацегора, голова Львівської міської організації Союзу Українок. Пані Оксана, мій низький вам уклін за вашу титанічну працю, за те, що ви зберігаєте духовний пантеон України. Ваші оплески, ваші оплески, подякуйте достойно берегині України.
Синє небо і колосяться поля, знов додому кличе батьківська земля, розквітає та калина під вікном, зігріває душу лагідним теплом. Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною. Заблукаю в темнім гаю, не шукай, тихо пісню заспіваю про мій край, а як білу вишиванку одягну, закохаєшся в дівчину молоду. Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною.